Псалом 70. Молитва пригнобленого, проповідникові хору Давида. На спомин. О Боже, рятуй мене! О Господи, мені на допомогу поспішися. Хай осоромляться й почервоніють ті, що на моє життя чигають. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай повернуться назад, стидом прибиті, ті, що до мене ага, ага, кажуть. Хай радуються й веселяться в тобі всі, що тебе шукають і завжди кажуть: хай возвеличиться Господь, тії, що люблять твою допомогу. Я ж бідний та нужденний, о Боже, поспішись до мене, Ти моя поміч і мій визволитель. О Господи, не забарися!